Пане Михайле, доброго здоров'я.
Доброго дня, вітаю всіх, журналістів особливо.
І моє, моє перше запитання буде по ваших враженнях від останнього раунду мирних переговорів з Російською Федерацією. Що найважливіше?
Найважливіше те, що ми зафіксували, ми перейшли до прагматики, це ключове, тому що можна багато фантазувати, можна багато про щось говорити, але ми все ж таки розуміємо, в якому статусі є Україна сьогодні. Ми розуміємо, що вона веде свою битву тридцять вже чотири дні один на один з потужною армією Російської Федерації. Ми розуміємо, що фантазії фантазіями, а прагматично треба мати дійсно таких союзників, які будуть поруч стояти, коли нам потрібна допомога тут і зараз. І ми вийшли на конструкцію, на дуже таку, я скажу, важливу для України конструкцію, коли це будуть вже не фантазії, а буде конкретний договір про гарантії, безпекові гарантії, який буде юридично зафіксований. Там будуть зафіксовані країни-гаранти, які беруть для себе міжнародні юридичні зобов'язання. І в наступний раз, коли якась там, скажімо, країна спробує напасти ще раз, ми зараз знаходимося в війні, але ми і сьогодні можемо цю війну закінчити через договір про гарантії безпеки і на майбутнє мати захист абсолютно чіткий, структурований і таке інше. І мені здається важливим, що якщо ми підпишемо договір про міжнародний договір, багатосторонній договір про гарантії безпеки, то Україна нарешті буде мати не тільки армію свою, яка дуже потужно сьогодні воює, а ще буде мати додатковий контур безпековий за рахунок країн-союзників, які будуть стояти поруч, а це все країни, ну, які ми пропонуємо бути гарантами. Всі країни мають потужні армії, в тому числі з ядерним компонентом. І тому я думаю, що в майбутньому вже ніхто не може собі вважати, що за три-п'ять днів він пройде всю Україну. Правда, це і сьогодні не відбулося, да, тому що ми бачимо, що Російська Федерація зовсім не така потужна, як з'ясувалось. Вона тільки вміє воювати з цивільним населенням. Ну, принципово воює з цивільним населенням. Але от в мене враження достатньо оптимістичні, ну, з точки зору е, стамбульського раунду переговорів.
Для вашої делегації, як ви формулюєте пріоритети на ці переговори, на які вас делегувала Україна і її президент?
В нас йдуть два паралельних процеси, які синхронізовані президентом абсолютно чітко. Це переговорний процес, тому що будь-яка війна, будь-який конфлікт – це все рівно, що є трек переговорний, але паралельний процес, основний процес – це, безумовно, те, що роблять Збройні Сили України. Вони конкретно розставляють акценти, які ми використовуємо потім в переговорному процесі. Тобто, якщо на перших раундах переговорів позиція Російської Федерації була ультимативна, тому що вони вважали, що в них потужна армія, яка ну абсолютно швидко закінчить агресивну спецоперацію, ну на самій справі це, як з'ясувалося, це була вже війна, то на сьогоднішній день ми маємо дуже-дуже чітку конкретну конструкцію, яку нам, переговорній групі, вибудувала е, армія України. Тобто ми себе почуваємо комфортно, і всі ультимативні вимоги Російської Федерації ми тихенько вже в сторону відклали. Це сама Росія вже зробила, бо розуміє, що з Україною трошки інакше треба спілкуватися. І все, що стосується суверенітету, територіальної цілісності, це все є недоторканним для нас. І все це позначає президент постійно в своїх директивах. Тобто він модерує процес від і до. І е, прагматично підходимо. Прагматично, що таке прагматичний підхід? Ми маємо розуміти, що Україна отримає після війни. Ну, крім там компенсацій, крім там можливості все, все те, що було зруйновано, зробити ж комфортне життя, щоб в нас було, і таке інше. Тобто для нас результатом переговорного процесу буде абсолютно чіткий новий каркас безпековий, який допоможе Україні більше ніколи не мати таких е, агресій з боку Російської Федерації. Все.
Запитання залу. Please use our mic.
Доброго дня. Італійське радіокомпанія. Два питання. Перше, що буде виноситися на референдум і коли може відбутися референдум, чи за часів війни? І друге, щодо новітньої структури безпеки, чи Італія буде такою країною-гарантом безпеки, і яку роль ви би очікували від Італії в новій архітектурі безпеки України? Дякую за вашу відповідь.
Що стосується референдуму, то безумовно весь договір, безпековий договір, він буде виноситись для того, щоб він був дійсно зафіксований правильно в міжнародному праві. Там процедура буде така: референдум в Україні, після цього ратифікації парламентів країн-гарантів і Української Верховної Ради. Безумовно, референдум не буде проходити сьогодні, тому що сьогодні у нас військовий стан, ну тобто йде війна. Безумовно, процедура проведення референдумів в Україні чітка і збалансована, і ми вийдемо на процедуру запуску референдуму тільки після того, як російські війська покинуть нашу територію. Ну, тобто відійдуть до кордонів, принаймні до позиції, як каже президент, на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Після цього, тому що вже починає працювати Венська конвенція, яка чітко говорить, що будь-який договір, підписаний Коли на території країни знаходяться іноземні війська, війська окупанта, не буде вважатись дійсним. Тому референдум почне працювати, ми знімемо військовий час тільки тоді, коли військ Російської Федерації не буде. Це перше. Друге, що стосується країн-гарантів. Безумовно, ну, по-перше, країнами-гарантами, консультаціями займається велика група наших міжнародних юристів, скажімо так, яку модерує пан голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він на рівні радників, політичних радників, попередньо домовляється з країнами-гарантами, пояснює наші позиції, пояснює основні фундаментальні засади договору про гарантії безпеки. Після цього йдуть консультації на рівні юридичних груп і, безумовно, всі країни, які хочуть, в нас відкритий буде договір. Тобто ми хочемо покласти в основу там країни Радбезу плюс Туреччина, Німеччина, там Польща і таке інше, декілька країн, але він буде відкритий і будь-яка країна може додати себе до цього договору. І Італія, до речі, наскільки я вже розумію, вже про це публічно навіть сказала, що було б цікаво приймати участь в такому договорі. Я поясню, чому цікаво. Мені здається, що після цієї війни, яка йде в центрі, по суті, Європи, ми розуміємо, що старі формати європейської чи навіть глобальної безпекових контурів, вони не працюють. Ну, тобто вони працюють дуже бюрократично, вони не беруть на себе відповідальність, вони не хочуть заходити в якісь інші рішення, до яких вони не готові морально. І тому країни бачать, що якщо з'являється країна-агресор, країна-агресор, яка витрачає там певну частку свого В В П на свої збройні сили, тобто вона буде вести себе агресивно, експансіоністськи завжди. Тобто і країни, які менші по розміру, які менші по ресурсному забезпеченню, які менші з точки зору витрат на ну, військове там обладнання, на армію, таке інше, вони хочуть мати дійсно дієві механізми, коли не просто там висказали, виказали рішучу там, ну, якби протест і все. А коли будуть союзники, які будуть стояти поруч, давати зброю, чи армії цих союзників будуть приймати участь в бойових діях, чи це будуть консультації на рівні там, ну, військових радників, чи це буде великі там гуманітарні програми, чи це будуть фінансові великі програми, але це все має запускатись не так, як було в Україні, коли перші три-чотири дні Україна взагалі практично один на один воювала і ніхто не підтримував. Тому Італію будемо дуже, дуже вдячні, якщо Італія себе додасть до переліку країн-гарантів. А мені здається, що багато країн подивляться на конструкцію, яку запропонувала Україна, яку запропонував пан Зеленський, і будуть вважати, що, напевно, такі конструкції за ними майбутнє. За таким договіром про гарантії безпекові майбутнє, повірте мені. І на базі, на підставі цього договіру, в основі якого, ще раз кажу, буде Україна, країни зможуть вибудувати іншу, набагато більш дієву систему безпекових гарантій.
У нас є час для двох запитань. Прошу, останній ряд.
Пане Михайло, зараз на перемовинах частіше звучать питання от гарантії безпеки, можливо, там нейтрального статусу, так? І ви так само зазначили, що первинні вимоги Росії щодо так, так званої денацифікації, демілітаризації, мовного питання чи якихось спірних територій, вони зараз опустилися. Скажіть, будь ласка, це питання, ці питання вони відкладаються на якийсь час, чи вони вже взагалі не будуть обговорюватися на цих перемовинах? Це перший такий блок запитання. І другий, скажіть, будь ласка, на якому етапі, на скільки відсотків, можливо, готова вже підготовка до зустрічі двох президентів, маю на увазі Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Дякую.
Начну з другого питання, бо воно більш просте. От напрацювання, напрацьований пакет документів, з яким ми вже виступаємо, да, ну, і пропозиції, які ми надали російському, російській стороні, вони кажуть про те, що в принципі можна вже починати готуватись до зустрічі президентів. Коли саме це відбудеться, це питання вже таке логістичне скоріше. Бо Росія, росіянам треба подивитись наші пропозиції, дати е, якусь попередню відповідь на, на них. Зараз якраз іде праця постійно в онлайн-форматі робочих підгруп, які пояснюють якісь позиції, ну, уточнюють якісь позиції. Тому ми вважаємо, що пакет документів готовий. Ключовий пакет в пакеті – це договір про безпекові гарантії, які вирішують питання війни і миру, і де вже заявлені країни є, ну, з якими е, пан Єрмак проводить всі консультації, то, певно, ми можемо виходити на розуміння, що в найближчий час буде зустріч президентів. Саме коли, сказати неможливо, тому що це вже питання логістичне. Це перше. І друге, що стосується е, так званого гуманітарного блоку. Ви розумієте, тут є два аспекти. Перше, я не зовсім, не зовсім розумію, чому хтось з іншої країни має модерувати наш культурний простір. Ну, там, літературу, мову і таке інше. Це є національне надбання, тобто це наша країна, основа нашої країни. І регулювати зовні це, це виглядає трошки якось дивно. Але є другий аспект, про, про що ми спочатку і говорили, про те, що країна під назвою Російська Федерація не дуже адекватно сприймала оточуючий світ, і перш за все Україну. Вона себе сама погрузила в якісь там пропагандистські міфи, серед яких були там нацифікація якась там, я не знаю, там всі бажають розмовляти на російській мові, там притисняють російськомовних громадян. Ви розумієте, що ми ж відкрита країна, об'єктивна, ну тобто ми ж прозорі, в нас відкриті кордони, в нас е, свободні мас-медіа, на відміну від Російської Федерації. Ми в відкритому просторі знаходимося. Безумовно, всіх цих проблем, про які росіяни самі собі створили міфи, в нас немає. І коли ти починаєш про це говорити, ти кажеш, наведіть приклади, будь ласка, що таке нацифікація в нас? Це хто взагалі? Дивіться, в нас, на відміну навіть від Європи, ультраправих політичних груп, які мають впливи через місцеві органи влади чи через навіть парламенти, а в Європі є представники ультраправих, які в деяких е, національних парламентах працюють. В нас навіть такого нема. Тобто ми кажемо, давайте так, факти, будь ласка, не ваші пропаганди, да, в яких ви самі живете вже там вісім років, а давайте факти. По кожному факту тоді будемо е, розмовляти. Далі, якщо ви, ми росіянам пояснюємо, дивіться, якщо ви прийшли з концепцією російської мови і знищили міста, такі як Харків, там, Маріуполь, Суми, ну, я не знаю, практично весь схід і південь наш, да? Тобто, де був, було більше там руськомовного населення, то як ви хочете, щоб ми їм продали російську мову? Ви, вони не хочуть на ній вже розмовляти в принципі, тому що це неможливо. Ви бомбардуєте е, мирні міста, де люди розмовляють і так будь-якою мовою, ну, в спілкуванні, в буденному спілкуванні, російською, українською, немає різниці. І ви приходите, кажете, ми вам зараз тут крилату ракету в житловий квартал кинемо, для того, щоб ви потім мали можливість розмовляти російською мовою. Трошки, ну, розумієте, з логікою є проблема. І вони, коли ми це проговорюємо в рамках переговорного процесу, починають розуміти, що дійсно, яка ж логіка? Тобто ми бомбардуємо, наприклад, Харків, і що ми маємо там потім прийти і сказати, о, хлопці, давайте тепер, ну, російську мову, ми ж заради цього вас вбивали. Ну це ж нонсенс.
Мусимо рухатися далі.
Тобто до цих питань не будуть потім повертатись, так?
Передайте, будь ласка, наступному журналісту. Чи у вас уточнення, чи що?
Уточнення там просто так, ні. До цих питань більше повертатися на перемовинах не будуть, я правильно вас зрозумів?
А, ну, ми не бачимо в цьому сенсу, безумовно, да? Ми можемо вийти на якісь там інші обговорення, наприклад, да, з точки зору дзеркального віддзеркалення, наприклад, хочете російську мовну школу в Україні, наприклад, я як приклад кажу, да? Будь ласка, тільки таку саму давайте зробимо е, в Росії. Ну, тобто, дзеркально, так само, хочете угорську школу, е, в, наприклад, в Україні, давайте тоді в Угорщині зробимо е, україномовну школу. Ну, тобто, щоб було зрозуміло, що це має бути паритетно і дзеркально. Тоді можемо про щось розмовляти, тому що зрозуміло, що держави можуть підтримувати такі програми і таке інше. Але не може бути примусового, да, обговорення е, е, засад, ключових засад держави. Ну, тобто мова, чи там література, чи культурний простір загалом, чи медійний простір. Це регулюється саме державою, це наш внутрішній світ. Не може хтось прийти зовні і сказати, хлопці, давайте ми вам ще тут е, пару мов якихось закинемо, і ви будете на них розмовляти. Тому не бачу сенсу повертатись до цього.
Наступне запитання.
Um, hi, I'm from India.
Вітаю, я з Індії. Моє питання наступне. Ви зазначили, що під час цього раунду перемовин вже підхід був більш прагматичний, більш практичний. Коли можемо очікувати наступний раунд перемовин? Наскільки швидко це відбудеться? І знову ж таки питання, наскільки швидко може відбутися зустріч на рівні президентів?
Я скажу дуже просто. Дивіться, ми ж розуміємо, що ми в війні знаходимося. Тобто в нас кожен день це якась кількість людей, які загинуть. І якась кількість нашої інфраструктури, яка буде обов'язково зруйнована росіянами. Тому ми хочемо максимально швидко. Тому ми е, напрацювали іншу формулу. В нас постійно в онлайн-форматі працюють великі групи юридичні, військові, дипломатичні, які обговорюють конкретні деталі в договорі. Ми сюди приїхали в Стамбул зафіксувати проміжні пропозиції, вже напрацьовані, обговорені сторонами з точки зору ключового документу. На наш погляд, на наш погляд, на погляд українського, української сторони, ми вже практично вийшли на можливість підписання, попередніх підписань якихось там договорів, ну, з точки, з точки зору, що можна запустити процес для зустрічі президентів. Тому ми вважаємо, що там, може там, через два, три дні, чотири дні вже буде остаточна версія, яку підтвердять росіяни, наприклад, зі своїми там зауваженнями, і ми зможемо вийти на наступний тур, наступний раунд переговорів.
Hi.
Вітаю, Даніел Бофі від газети The Guardian. Мені не зовсім зрозуміло, які є вимоги російської сторони, чи ми могли б їх чітко прописати, чи Росія приймає такий міжнародний безпековий договір з країнами-членами Ради безпеки О О Н. По-друге, яка роль Абрамовича в цих перемовинах? Яка роль, яка роль Романа Абрамовича в цих перемовинах? І по-третє, чи ви вважаєте, що хтось в українській перемовницькій команді зазнав отруєння на початку березня? Та ствердіть чи спростуйте, будь ласка. Дякую вам.
Дивіться, з точки зору того, що прийме чи не прийме російська сторона, це безумовно вони мають самі відповідати. Але ми розуміємо, що для них вихід з війни теж має бути якимось адекватним. І запропонована нашою стороною, запропонована президентом Зеленським формула безпекового договору, вона якраз дозволяє нам відійти від класичного двостороннього договору про мир між Україною і Росією. Чому? Тому що ми вважаємо, що двосторонній договір з Росією, він, ну, такий буде е, не дуже, не дуже гарантований з точки зору того, що Росія може завжди порушити двосторонні домовленості, але в багатосторонньому договорі, де Росія візьме на себе зобов'язання, в тому числі перед іншими країнами-гарантами, ми вважаємо, що це можливість і російській стороні вийти з війни з якимось там обличчям, скажімо так. І тому я думаю, що їх, в принципі, влаштовує договір, тому що іншої формули бути не може, тому що Україна має отримати, виходячи з результатів, вже попередніх результатів війни, які ми маємо на сьогоднішній день, де Україна дуже стійко протистоїть потужній армії Російської Федерації, Україна має отримати фундаментальні Ключові гарантії безпеки, щоб ми не отримали ще якусь війну. Тому я думаю, що ми вийдемо на конкрет, конкретизацію цього договіру буквально за лічені дні. І він влаштує, я так розумію, влаштує всі країни-гаранти, бо це ж добровільно вони мають взяти на себе зобов'язання перед Україною. Перш за все. Друге, що стосується пана Абрамовича, ну, безумовно, в медійному просторі вже давно відомо, що він є вкрай ефективним посередником між делегаціями, тобто він модерує частково процес з точки зору, аби не було якогось там непорозуміння на вході. Ну, тобто, коли сторони щось заявляють, а інша сторона це не так зрозуміла з точки зору, підкреслюю, логістики переговорного процесу. От, е, пан Абрамович вкрай ефективно відпрацював от саме оцю місію посередничества, е, посередництва між делегаціями. Що стосується отруєння, то я не зовсім розумію, це більше, на мій погляд, спекулятивні там конспірологічні версії, які мають тиснути на делегації, створювати такий містичний ореол між переговорним процесом, заважати делегаціям концентруватись на, на суті, а не на формі. Да? Бо, ну, якби, якби вся делегація в повному складі з одного боку, з іншого працює, пан Абрамович працює, я тобто не, не розумію, про яке отруєння взагалі можна говорити, коли всі працюють.
Пане Михайле, десь в процесі переговорів з'явилася заява російської делегації про те, що Росія зменшить військову активність в районі Києва і Чернігова. Що це було?
Е, ну, це якби, на мій погляд, да, чисто психологічно російська сторона трошки інакше дивиться вже на конфлікт, на війну. Тобто вона розуміє, що наслідки для неї будуть руйнівними, і юридичні, і економічні, і фінансові, і репутаційні. І е, розуміє, що Україна достатньо конструктивно запропонувала цей договір про гарантії безпеки. І щоб зробити якийсь крок назустріч нам, я, я так розумію, вони запевнили, що будуть е, суттєво знизять е, дії, військові дії в Чернігівській, Київській областях. На жаль, поки що ми не бачимо принципового зниження. Ми бачимо, що все продовжується так, як і було, тобто йдуть атаки на наші міста. Ну, тобто є окремі, окремі вже приклади того, що відводяться якісь там частини, але це ще не має характер масовості. Це перше. І друге, ми розуміємо, що це може бути тактична історія з точки зору перекидання частини, перегрупу-, перегрупування частини військ з напрямку, який для них є практично заборонений, тому що тут дуже потужно наш захист відпрацьовує по ним. І вони частково війська хочуть перекинути, я так розумію, на більш важливі для них Донецький, Луганський напрямок. Ну, під Маріуполь перш за все. І там, в силу того, що резервів в них недостатньо на сьогоднішній день, то може бути таке перегрупування, яке вони пробують видати за якийсь там крок нам назустріч.
Але все ж таки ми, як Україна, ми ж нормальна країна, на відміну від Російської Федерації, з точки зору цінностей і моралі, да? Ми будемо вважати, будемо вважати, що Російська Федерація цим своїм рішенням робить нам крок назустріч Україні і крок назустріч до миру, до припинення, взагалі припинення вогню і відводу військ на, з території України.
Моє останнє запитання до вас, пане Михайле. У нас уже місяць позаду від, від часу початку вторгнення. Коли вас запитають про цей місяць, які у вас слайди або які моменти у вас будуть перед очима, з якими висновками от цього періоду вийшли особисто ви?
А, ви знаєте, перед очима в мене буде великими літерами, золотими написано слово Україна. А, ця країна практично переписує сьогодні глобальну історію. Вона каже, що можна бути дуже сміливими, вільними і віддавати за це найцінніше життя. Країна повністю, повністю стоїть вся і не відходить для того, щоб захистити своє право бути вільною. І президент України, там, вертикаль управлінська, практично всі на сьогоднішній день, і навіть ми беремо там, міста Сходу і Півдня, які абсолютно проукраїнські, як з'ясувалося, і які голіруч виходять на озброєних агресорів, це змінить мораль світову. Це навіть не про контур безпеки, який буде інакшим вже. І це навіть не про те, що Україна довела свою державність там в безумовному форматі. Це про те, що в підручниках історії слово «Україна» буде дуже великими літерами написано.
Якщо наша робота для вас важлива, підтримайте нас будь-якою сумою. Але не треба віддавати останнє. Спочатку подбайте про своїх рідних і про тих, хто нас захищає. Ну а ми, ми дуже на вас розраховуємо. Разом переможемо. Ну а потім відбудуємо свою мрію.